Підсумки року і цілі викликають в тебе невдоволення, роздратування і взагалі відчуття того, що ти втрачаєш енергію. Тоді це відео для тебе, тому що сьогодні я поділюсь своїми не лайфхаками, а своїми помилками і усвідомленнями, чому саме так стається. А якщо ж в тебе все класно і супер, і ти досяг всіх цілей, які ставив в минулому році, і ти прям обожнюєш всі ці колеса балансу, оцінити свої досягнення від 1 до 10, то, скоріш всього, це відео тобі не сподобається і можеш не витрачати на це час. Тож, моя історія. Я людина-максималіст. Я люблю ставити великі глобальні цілі. Якщо я вже щось роблю, я хочу, щоб воно було на максимум, на відмінно, класно, ідеально. І найчастіше всього, <laughs> якщо воно не так, то я втрачаю мотивацію, енергію і думаю, ну взагалі тоді навіщо цим займатися? Воно ж там щось не грандіозне, а он хтось і книгу випустив, а он хтось і мільйон доларів заробив, а он хтось і там будинок біля океану має. І, коротше, я дивлюсь і думаю, ну все, навіщо це робити, якщо ось тут зараз в мене немає цих досягнень. І от я вам зізнаю, що я обожнюю блокнотики, я про них вже розповідала. І мої усвідомлення, робота над помилками цього року. От заглянула я в свої цілі, які ставила минулого року в грудні, і зрозуміла, що більшість з них не досягнула. І все думаю, ну все пропало, рік пропав. Почала одразу внутрішню розмову про те, що нічого не зроблено, і взагалі, і як так можна, і, коротше, розмова з собою була жорстока і сповнена <laughs> покарань. Але ж потім я зрозуміла, що ні, я від цього втрачаю енергію, це так не працює, і я маю бути сама собі другом в першу чергу і сама собі підтримкою. І я зрозуміла, що цілі мої, вони, ну, насправді такі, які класно було б досягати за декілька років. І потім я зрозуміла, ну да, це результати, в цих цілях результати, які в більшості залежать не від мене, а і від обставин, і від моїх дій, і від дій інших, і від рішень інших. І, коротше, тоді я зрозуміла, що я фокусуюсь не на тому, я фокусуюсь на невдачах замість того, щоб фокусуватися на вдячності собі за дії, які я зробила. І проаналізувати, що я не зробила і через що. І от коли я почала цю історію про аналіз, про вдячність, Я ніби, знаєте, почала дивитись на себе так, як я б казала і підсвічувала моменти своїй дорогій людині, своїй найкращій подружці або своєму коханому. Як би я їм сказала про рік, який промайнув, тому що про них я класно підмічаю, що їм вдалося, про своїх клієнтів я класно підмічаю, що їм вдалося. А от до себе я ставлю за високі вимоги. Як з цим впоратись і як з цим справитись? Ну, в першу чергу я почала в цьому році собі писати вдячність за те, що я зробила. І я зрозуміла, що взагалі-то дуже багато чого зроблено. Просто результати не ті, які я ставлю там собі на майбутнє, а зроблено дуже багато чого. І я почала собі дякувати за те, що, до прикладу, я наважилась і випустила з своїм коханим подкаст, де ми розповідаємо, як взагалі, коли тобі трохи за 30, коли ти вже в дорослому житті, і ти не у стосунках, де шукати партнера, як вибудовувати ці стосунки, які страхи є з обох сторін, як з цими страхами справлятися, взагалі, які виклики є у пар, які зустрічаються вже не після університету, не після школи, а в якомусь такому житті, коли є досвід, і цей досвід дуже неприємний, болячий. Також я запустила оцей YouTube канал. Так, немає мільйону підписників, але при цьому є ви. І я бачу ваші підписки, я бачу ваші коментарі. Я дуже радію, що ці відео для вас несуть користь, тому що це моя місія і це моє бажання. Не лише показники кількості підписників, кількості переглядів, а скоріше ота цінність і ваші коментарі, які ви пишете про те, що ця інформація вам відгукується, що ви в цій інформації впізнаєте себе і берете з того інсайти і роботу над своїми чи помилками, чи діями, чи поглядом на взаємовідносини з самим собою. І я буду дякувати за підписку для того, щоб ми не втрачали цей зв'язок, який у нас з вами вибудовується. Взагалі почала, знаєте, розпливатися у вдячності навіть до сліз про те, що тоді це важливо. Та, я роблю вклад в життя інших, і це дає мені зростання і сповнення. І цим відео я скоріше хочу вас спонукати до того, щоб ви для початку, перед постановкою будь-яких цілей, а про це я ще зроблю обов'язково відео, перед постановкою будь-яких результатів, спочатку сфокусувалися на вдячності, вдячності собі за те, що в цих непростих умовах цілий рік ви справлялися, вивозили контексти, в яких ви живете, вивозили непередбачуваність, яка є, і її ніхто не відміняв, і її варто помічати. І ви все ж таки робите дії. Так, здаєтесь, зупиняєтесь, але потім знову робите дії. Сфокусуйтесь на вдячності собі за ці дії, за те, що ви рухаєтесь в цьому напрямку, за те, що ви робите спроби в тих напрямках, які ви обираєте. І моя історія в тому, що останні 3 роки я веду ці записнички, де ставлю собі цілі, де сканую, що зроблено, не зроблено. І останні 3 роки для мене працює починати це з вдячності собі за те, що я зробила, не досягла, за те, що я зробила в цьому році, які рішення прийняла, на які виклики відреагувала, що спробувала, які висновки з того зробила. І тоді я саме помічаю оцей буст енергії. І цього року я пішла трохи далі. Після цих вдячностей я задала собі питання. Це було на початку грудня. Я задала собі питання, а що я можу зробити в цьому році те, що я відкладала дуже довго? Можливо, я можу ставити цілі не на наступний рік і відкладати дії на потім, а що я можу зробити, що я відкладала, не встигла ще зробити в цьому році. І в мене виявився такий списочок із речей, які я відкладала, такий списочок відкладень, що я там колись зроблю. І з цього списочку відкладень я зрозуміла, що деякі речі я можу встигнути зробити ще в цьому році. Не те, щоб завершити, а просто зробити кроки в цих речах, щоб перевірити, чи варто їх взагалі вписувати в майбутні цілі. Зробіть для себе цей списочок, тому що коли я почала дія за дією робити те, що дуже довго відкладала, і зачиняти ці маленькі задачі, якраз в цьому моменті в мене почала з'являтися енергія, просто величезний буст енергії. Тобто я спочатку собі подякувала за ті дії, які зроблені, прям попомічала, що насправді було багато чого місяць за місяцем. Мені в цьому, до речі, допомагає дуже сильно галерея в моїй камері, коли я бачу, о, клас, то ще й це було. Тому що в цьому ритмі життя дуже часто я забуваю просто, що було ще там навесні. І бачу тільки тут і зараз. І от класно собі подякувати, це вже підйом енергії. Потім класно собі задати питання, може я щось можу зробити в тут і зараз. До прикладу, на цій енергії я зробила з подружкою челендж на 30 днів спорту. Тобто ми з дня, якщо навіщо відкладати його на наступний рік? Якщо хочете зайнятися спортом, можна зробити мінімальну руханку кожного дня. І отак ми домовилися, що принаймні 20 хвилин кожного дня ми будемо займатися спортом і звітувати одна одній фото про те, що зроблено. Величезний буст енергії від цього отримала, і мені захотілося все більше і більше оцих маленьких дій робити ще в цьому році, не відкладаючи на майбутній рік, не відкладаючи очікування на майбутній рік. І від того в мене почала з'являтися все більше і більше енергії для того, Щоб наближуватись до свого життя мрії, не до цілей, не до результатів, не до підведення підсумків року, а скоріше просто до такого протяжного життя мрії. І зараз давайте чесно, до нового року ще 2 тижні. Я ще зроблю обов'язково великий ефір про те, як ставити цілі. Пропоную вам до цього доєднатися. Але в тут і зараз напишіть в коментарях, що ви відкладаєте, але насправді можете зробити це в цьому році. І друге моє питання, а через що ви відкладаєте? Через що ви відкладаєте своє життя мрії? Напишіть мені, будь ласка, а я вас на сьогодні обіймаю дуже і вже готуюсь до наших святкових новорічних з вами сюжетів і ефірів. Не забудьте підписатися, щоб не загубити ці відео. Вас обіймаю дуже сильно. Па-па!